Так, нарешті вже прийшов той циклон жари тридцятиградусної. Почались тепер кожен день дощі, хмарки. Починається, вже показуємо цілий тиждень дощі, слава Богу, вже не, не так не парить. Вже можна вдіти на довгий рукав кофту. Напшикаюся від комарів трошки. Але друга проблема, з'явилося багато комарів тепер. Дуже будуть кусати трошки. Ви знаєте, в жару добре не було комарів, але неможливо було збирати. А, а зараз класно збирати прохолодно, але більше комарів. Так що йдемо на розвідку. Після тих, після тої жари зараз йдуть дощі. Сподіваюсь, що підуть гриби добрі. Є надія, земля прогріта, гриби повинні бути нормальні. Так що скоро може гриби побачимо. От щось морошка вже починається потрошки. Це вже добре. Якщо тут починається морошка, значить далі має бути багато морошки. Так, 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 ага. Це є, але не густо. Не густо, поодиночно. Йдемо далі, йдемо до того місця, де є багато. Поки дійшов до тої поляни з морошкою, трошки вже назбирав, бачите. Ну. Але вроді би доходжу, тут має вже бути морошки багато. Але щось її не бачу. Ну так потрошки, потрошки є. Но мало. Знаєте, знайти болото, е, то є одне в тих лісах, але знайти морошку на тому болоті, це теж завдання непросте. Тому що болота дуже великі, а вона родить десь так точково в якомусь кінці болота. Там трошки може бути, там трошки, там трошки, і треба ходити шукати. Десь там, десь там. І так одне болото пройдеш, щось знайдеш, назбираєш там десь більше, десь менше. Друге болото. Коли її так нема, за нею треба ходити багато. Їздити, ходити. А коли вона родить гарно, то в принципі на кожному болоті, де їдеш з, з вікна автомобіля вже бачиш попри дорогу росте морошка, все, зупинився, що збирати. Але такі роки теж бувають раз на п'ять років, де так гарно родить. Цей рік не так, цей рік треба на неї набігатися.
Отак по одній збираю. Так, я вже трошки, знаєте, назбирав так за годинку десь. Бачите, є, є десь кілограм стиглої, такий твердий, і трошки зеленої ще є. Так потрошки-потрошки звітом так іду, йду, йду. І тут кожним разом все більше і більше починаються ягоди. І тут поодиночно воно так росте, не так нема все всіяно. Але по одній, по одній і така груба вся, багато стиглої теж. І грубенька, і вона так назбирується досить швидко. Зараз от підійшов ще далі, ще трошки знайшов кращу полянку. Зараз тут буду ще збирати. Ну, в принципі, слава Богу, родила. Ця полянка не родила три роки вже. Цього року хоч трошки родила. Ось така ягідка. І пауки такі всякі лазять тут. Дуже багато. Да, важко, важко дозбирати то відерко. На п'ять кілограм. Збираю, збираю. А воно ніяк не наповнюється. Вроді би є щось, але небагато. І он так захмарилось, затишилось, напевно, буде зараз ще й дощ падати. Прийшовся я, коротше, по тому болоті тако вздовж. Знаєте, отут є три болота поділено трьома ровами. І я прийшовся, чи чотири болота, я навіть не можу сказати там точно. Тим болотом, тільки в цьому одному болоті йшла така полоса морошки. Я так дійшов, доки вона була, там вже закінчилась. Я вже вертався назад другим болотом, трошки позбирав. Та й бачите, назбирав майже, майже відро, ну це не майже, ще треба дозбирати до п'яти кілограм. Але зеленої ще багато такої великої назбирав там. У кишеньку маю, бачите, груба така зелена. Ходив, збирав так. Дощик почався. А чую, там десь на сусідніх болотах хтось викрикає. Напевно, заблудився, як завжди. Кричать один за одним. Не можуть докричатися. Тут таке часто є. Люди заходять десь далеко і не можуть вийти потім до машини. І цілий час кричать один за одним. Губляться. Це болота, тут все одинакове. Тут куди не пи- не підеш, всюди одне й те саме. Одні сосни. А голова весь час донизу збираєш, піднімаєшся і вже не розумієш, куди тобі йти далі. Я вже, в принципі, тут п'ятнадцять років по тих болотах ходжу, то я вже їх знаю на пам'ять, одні й ті самі болота, по них лажу. І то деколи блужу буває, так що деколи збуваєшся, то мусиш діставати навігатор і по навігаторі виходити до дороги. А люди, які, наприклад, перший раз, другий раз, то вони на тому болоті, то капець. Губляться, губляться. Ось таке, коротше, назбирав трошки. Бачите, зелена теж гарна така, крупна. Треба трохи підкріпитися і йти далі збирати. Того року я собі поставив норму десять кілограм в день. Мушу дотримуватися. Так що таке, далі буде.
М. Протеїн. Кашка, щоб мати силу бігати. Так, бачите, я вже дозбирав. Дозбирав повне відерко. З горбочком таке. Кілограм десь п'ять з половиною. Має. Знайшов тут гарну полянку. Так до, досить швидко дозбирав. Майже все стигло. Тільки, тільки ще є багато ягоди, а нема куди вже збирати. Так що, йду я зараз, напевно, на обід до машини. Пообідаю, потім вернуся сюди. Тут ще трошки є роботи. Ось таке. Така вона ягідка. О, тишина, спокій, не парить. Тільки комарики замахують. Ну що, я все-таки це зробив. Я добив друге відро, бачите, повне. Повне відерочко. Ще є морошки. Так що, думаю, кілограм сьогодні дванадцять точно зібрав. А може більше, бо ще є зелена. Зараз прийду до машини, зважу, що сьогодні вийшло. Збирав я приблизно вісім годин, як завжди, плюс-мінус. Отже, сонечко сідає, але воно ще довго буде сідати. Тишина в лісі. От в цьому такому густому лісі знайшов гарну полянку. Можна сказати, на одному місці назбирав це ціле відерко. Так що, хто шукає, той знайде. Все, біжу до машини. Вийшов я далеко від машини. Треба трошки йти по такій дорозі. Аж туди за поворот далі. Ось. П'ять хвилин і я біля машини. Так, ось що я сьогодні зібрав. Ось тут є, тут є і тут є. Ось, зараз важу. Зараз будемо з вами важити. Так, вага. Це буквально, скільки, ну як я казав, вісім годин. Так, перше відерочко. Тут є п'ять кілограм сто тридцять грам. п'ять кілограм, тому що сто тридцять грам відро воно має. Друге відерочко. Тут має бути більше. Коротше, рівно сім кілограм. Мінус десь чотириста, триста п'ятдесят грам відро. Чи чотириста грам. Ну, шість шістсот. І п'ять, так? Скільки це вже є? одинадцять з половиною. одинадцять з половиною і два кілограма зеленої ще. Так що тринадцять з половиною кілограм. Я вважаю, на такий сезон це дуже добре. Що врожай слабенький, але походити, походити може знайти. Не завжди вдається назбирати там тринадцять кілограм, буває десять, вісім кілограм, сім буває, там дванадцять, чотирнадцять, по-різному буває. Але ну, більше п'ятнадцяти кілограм я ще того року не збирав. Не знаю, може ще назбираю. Ось така ягідка. Пересипати її зараз не буду, щоб не товклася, вдома пересиплю. А ця за два дня вся буде стигла. Так що ціна сто, сто тридцять крон, в принципі, і не багато, і не мало. Що маємо, то маємо. Все. Кінець відео. Якщо вам сподобалось, вподобайка, підписка, поширення, коментар. За все вам дякую. Все, будьте здорові. Дивіться, яка гарна погода, природа. Мусив переїхати звідти сюди, щоб зняти відео, бо там так сонце світить, що неможливо навіть видно, а тут тіньочок. Все, я поїхав.